Ой, ішла колядка вулицями в місті, у стрічках сріблястих, в білому намисті, іскорки веселі на сніг розсипала.
Та руки ж від.
Божий син родився, усіх сповіщала. Ой, на річці Йордані, там пречиста ризи прала, свого сина сповивала, на ялині колихала. Прилетіли три янголи, взяли Христа під небеса. Небеса всі розтворилися, всім святим вклонилися.
Коляда моя лунає, дай нам, Боже, урожаю. Щедрих нив, садов квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечих. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає.
Ой, колядо, колядине, йшла полем господиня. М, З торби жита брало, ним ниви засівала. Е, Дай нам, Боже, жита на довгі літа, на щастя родині і всій Україні. На синьому небі зіронька встала.
О!
А, тю ти.
<laughs> Це Андрюша должен, да?
Це я вже забув.
Ну давай, Андрюха, давай.
Давай, давай, Андрюха.
Я маленький пастушок, загорнуся в кожушок, на скрипочку граю, Бога прославляю. А ви, люди, чуйте, коляду годуйте, яблучка, горішки дітям на потішки.
На синьому небі зіронька встала, по всій Україні звістку подала.
Ну, давай, давай, Андрюша.
Що в Віфлеємі стайня низенька, Ісус народився маленький.
Ісус народився, ручки складає, усіх, хто сумує, він радо вітає.
Тож перестаньте вже сумувати. В українські хлопці гості дівчата.
Дівчата і хлопці, всі поклонімося, в добрій надії Богу молімося.
Щоб ми.
Щоб ми діждали кращої долі, як, роз, як розквітали, як квіти у полі.
Ісус народився, не спить, не дрімає, руками своїми Він всіх обіймає, і нашу хатину, і нашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.
І всю Україну Христос рождає.
Молодці.
Молодці!